Доброго дня, четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Тема сьогоднішнього уроку – Київ – науковий та культурний центр України. Отже, розглянемо Київ як науковий центр України. У Києві розташовані Національна академія наук України. Також у Києві є багато науково-дослідних інститутів. Також у Києві є Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського. Можете побачити її зали. А зараз розглянемо Київ як культурний центр України. У столиці діють Національний палац мистецтв Україна. Зараз ви можете бачити його на екрані. Головні професійні театри, Національна опера імені Тараса Шевченка, Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка, Київський національний академічний театр оперети та Київський академічний театр ляльок. В Україні нараховується близько 5000 різноманітних музеїв. Серед них музей «Золоті ворота». Можете зараз його бачити в себе на екранах. Також є Національний музей історії України, Національний художній музей України. Скажіть, будь ласка, а які культурні пам'ятки вам відомі? Далі хвилинка-цікавинка. Це цікаво. Чи знаєте ви, що День Києва відзначають щорічно в останню неділю травня? Чи знаєте ви ще таке, що на мініатюру, знайому в усьому світі, підковану блохою можна подивитися в Київському державному музеї мініатюр? Автором цього творіння є Микола Сядристий, знаменитий український майстер, який є автором понад тисячі мініатюр. Цей музей знаходиться на території Києво-Печерської лаври.
Далі на нас чекає робота в зошиті. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці 18. Попрацюємо над кросвордом. Увага, перше питання. Що зображено на гербі України? Тризуб. Найдовша річка України? Дніпро. Наступне питання. Найвища гора України. Пригадуємо з вами урок «Я досліджую світ». Говерла. Четверте питання. Як звати брата Кия і Щека? У них ще був брат Хорив. Найглибше озеро в Україні? Світязь. Сестра Кия, Щека і Хорива. Либідь. Умовне позначення якогось предмета. Символ. Полотнище, яке є символом держави. Прапор. Символічний знак України. Герб. Головне місто держави. Столиця. Країна, де народилася людина. Батьківщина. Дерево – символ Києва. Це каштан. Отже, утворилося слово «золоті ворота». Давайте перейдемо на сторіночку 19. Там на нас чекає також завдання. Нам потрібно з'єднати стрілками назви музеїв і предметів, які можна в них побачити. От, наприклад, науково-природничий музей. Що там можна побачити? Так, це будуть гербарії, опудала, тварини, колекції комах. А в музеї води можна побачити, звісно, ванну кімнату, водопровід, басейн. І, відповідно, історико-краєзнавчий музей, там будуть стародавні предмети побуту та давній одяг. Давайте попрацюємо над літературною сторінкою. Послухайте, будь ласка, вірш Анатолія Камінчука «Наша столиця». Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв, на кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша, Київ. Квітує свічами каштан, на хмарах сяє позолота, ось Володимир, ось Богдан, он сяють золоті ворота. Летить у небі голуб птах, над ним хмаринки, мов пір'їни, тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України.
Скажіть, будь ласка, чи зможете ви назвати пам'ятні місця Києва, про які йдеться в цьому вірші? І що ви про них знаєте, про ці місця? Назвіть, будь ласка. Можете поставити відео на паузу. Перегляньте, будь ласка, ще раз вірш та дайте відповідь на це питання. Давайте послухаємо ще один вірш Тетяни Худолій, який називається «Київ». Столиця нашої України – найкраще місто на землі. Тут бігають швидкі машини, пливуть по річці кораблі. Мости два берега з'єднали і котить хвилі вдаль Дніпро. Ще наші пращури подбали, щоб оселилось тут добро. Стрункі тополі і каштани та квіти різні запашні, щоденно трудяться кияни, щоб в радощах спливали дні. Ми любимо футбол і співи, брати Клички живуть у нас, а мрії про космічні ниви ведуть дітей до школи в клас. Ми будемо вчити всі науки, які потрібні для життя, щоб молоді, умілі руки творили краще майбуття. Дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Що відбувається в столиці нашої країни? Поставте відео на паузу та знайдіть відповідь на це питання в рядках вірша. Ось, наприклад, тут бігають швидкі машини. Пошукайте ще в рядках вірша відповідь на це питання. У нас ще чекає завдання на сторіночці 134. Нагадую, що у нас є робота над проєктом «Пишаюсь тим, що я українець». Відкрийте, будь ласка, сторіночку 134. Поставте відео на паузу, скориставшись зошитом, запишіть, будь ласка, відомості, які вам відомі про столицю України Київ. На цьому наш урок буде завершений. Дякую за увагу. До побачення.